Панове, привіт! Коли ми робили передзамовлення FC 24, то одним із бонусів був пак з гарантованим героєм Ліги Чемпіонів. І ось цей момент настав. Сьогодні черговий матчдей Ліги Чемпіонів, і серед купи матчів я би виділив протистояння Реала та Наполі і Арсенала проти Ланса, тому що каноніри напевне захочуть взяти реванш за поразку у Франції. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Favbet, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
В мене тут ще пік зібрався, один з трьох 85+ з дублікатів, треба було кудись подіти, тож таким чином ми їх обміняємо і отримаємо нічого хорошого. Ну що, момент істини. Я сподіваюся, що там не Кану і не Бербатов, а всі інші вже потрохи будемо дивитися. Ну поїхали. Герой Ліги Чемпіонів. Основа чи ні? Англія — це Макманаман. Ну, як той один з класичних варіантів. Так. Ти квіксельний? А, я не можу глянути. Їх на маркеті ще немає. Дизайн подобається, а от Макманаман не дуже. Але особливо на щось я і не розраховував. Подивимося, на що здатний Стіві. До речі, цікавенький був такий виконавець, та височенький, як для флангу, але в мадридському Реалі грав, я пам'ятаю. Стаміна 95, нічого собі. Золотий технічний playstyle. За 1 Макманаман може непогано бігти. О, навіть так. То Родріго може відпочити. З моїм Вандерсаром ви вже встигли познайомитися у минулому відео, і там же могли почути про те, що я хочу купити Несту. Я не жартував, купив собі одного і ще двох на ринок, скільки було монет, щоб потім можна було спробувати потрейдити. Неста цей по статах як Ван Дейк, навіть крутіший в плані дефу. Плейстайли, так, у Вірджила їх більше, і за рахунок цього Вірджил крутезний. Ну і скрипт FC. Така собі буде граюча інвестиція, ну і поглянемо, що з цього вийде. Неста ще може апнутися, і ну, цікавіше мені грати чимось таким от, аніж просто рарним Ван Дейком, який я і так знаю, що він класний. Бо ну, для Неймара, о, Вандерсар в нього теж є, ти дивися. Далгліш зібраний, Мбаппе він собі червоним зробив, то йой-йой-йой. Це те, що треба для Нести, він таких буде з'їдати. Але Макманаман, я не знаю, чи він готовий до такого матчу. Ой, він, до речі, такий якийсь спритний моделькою там. Бондріч. Ох, Макманаман пішов, пішов і можна. Вау! І я читав, що він піде туди правим стіком 1-0 Сональдо і одразу асист Макманамана. Ось він, дух Ліги Чемпіонів в команді. А в нього така моделька, така, я вам скажу. Худенька. Як Оверан, досить рухливий Макманаман.
Ей, це Вандерсар, який сейвав, де офсайд? А це червона. Макманаман. Проти нього Блан, Макманаман, технічно. Крос. Ух ти! Стіві! Стіві Маман, що за удар? Вау! Який longshot фантастичний! Ну, то він влупив. В нього там удари зовсім не такі, щоб аж так вражати, якщо чесно, по статах. Добре, Сар. Як гра наших хлопців, треба чекати матч спорту. Багато говорити не варто. Три очки є, чудово. Ой, який крінж залітає, вибачте. Там якийсь рикошет і Вандерсар в цій промо-версії зіграв зараз як мішок. Скажемо, як є, як мішок. Я боюсь, щоб мій так не грав. То я зіграв. Неста. Прекрасна робота. Файно. Макманаман. Макманаман. Чудово. Просто чудово. 4-0, суперник битий, але дуже стійкий. А ми на 0 будемо грати. Щоб похвалити Несту. Ой, чудово, то п'ятірочка летить. Взяв паузу на 81-й хвилині. І вийшов з матчу. Боже мій! Колись я зрозумію логіку таких людей. Але не сьогодні. Мені треба, можливо, з ним поспілкуватися. Я запитаюся його. Трізьо, я мушу його спитатися. Я не можу терпіти ці борошно. Бляха, ви праві, не можна. Не можна йому відправити. Цікаво було почути той бік екрану. Так, ми там за крок від першого дивізіону. Трішечки, трішечки не втрачати цей темп, тому що спочатку дивізіону 2, як зараз треба було повертатися до еліти, я саме так йду. X2, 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 X2! Йдемо X2! Тож ми йдемо далі. Добре, на бейсіку був Бакманом, він грав добре. По дриблінгу в нього тут було по плюс 4, dribbling, ball control, agility. І він лонгшоти має 80, і сила удару 81. І він так вальнув longshot. Ну це неймовірно. Може йому не давати тоді нічого не рухати, хай так і грає на базовому стилі. Віалі тут у суперника разом з Ді Наталі, нічого собі на серію А поперло людині.
Чудово там Макманаман себе пропонує, і тут вривається Франческолі. А на дальній є Вінісіус, він приймає і не забиває якийсь сейв Міньяна. Ну, кут був гострий, ну. Неста гарно. Макманаман, дуже технічна обробка. Є один дриблінг Макманамана. Макманаман. Непогано. Ой-ой-ой. Та ти... Добре. Можна сюди. І тут Джуд. Бам! О, класно, кіпер! Ай! Бомпастор! Витримала там якось тиск Кантона. Опа. Ей. Оу! Ото сон викрадач. Є перший дивізіон, чудово. Йдемо на X2, мені це подобається. Зараз би на X2 заскочити до чекпоінту. І було би суперово. Бензема Форлан. Ух ти. Доку Максимен, які дикуни на флангах. І зібраний Балак з Беллінгемом. Цікавий склад. О, так добре Макманаман собі крутився з м'ячем, але... Ой. Неста. Солідно. Файно, і Макманаман створили для тебе все. Макманаман! Що це було? Модріч! Не доб'є, не доб'є. Ой. Вомпастор зіграла, молодець. Можна? Без офсайду. Онсайд. Сон.
Уф!
Ну що це за приколи сьогодні з L1 ударами таким в дотик?
Nice.
Суперник сам не чекав, що то прийде. От реально не чекала людина. Пас дав, але не чекав. Я в шоці. А що Сар зробив? Оце був прикол. У мене вже два таких було. Ще один від нього і рахунок рівний. Макманаман, на один дриблінг. Ой-ой-ой, як він несеться! Мусіяла в моменті просто Макманаман. Макі-макі! А. Неста. Дуже добре. Треба виконати. Треба виконати. Є 2-0. Цікава стратегія зараз була Алісона. Якось там вписати в лінію воріт. Упс. То якось було нелогічно. Модріч.
І Віні Джуніор ставить крапку. Ну що, Макманаман, кинемо, може, тобі таки хантер, ага. Ого. О, який пас. Франческолі вичекав і зелений таймінг. Вау, який хитрий розіграш. Я таких ще не бачив 500 до цього. Так люблю, коли мені люди з кікофа так м'яч видають закиданням. Франческолі! 2-0! Che golazo! Ну я помітив, що суперник смикає Шмейхеля, щоб закривати ближню стійку. Але що мені саме вдасться так виконати? Але Франческолі, два голи і цей асист, ну просто браво. Уругвайський футбол на підйомі. Я думав, він засейвився правим стіком, серйозно. Але Сон забив. Шмейхель зараз дуже дивно зіграв. Погляньте, якщо буде повтор, він не скіпне. А, не видно. Він рухав правим стіком, але Шмейхель якось отак от зіграв. Дивно. Угу. Кеслер. Сар! Пенальті. Фол проти Сара. Фол проти Сара. Макманаман. Вистояв. Ще раз. Макманаман! Ні, Алісон, що ти робиш в цьому матчі? Ох ти, бляха. Сар, гарний сейв. Макманаман. Макманаман! Ай, відскок. Неста блок. Хіба не було? А, точно, 5-1. Неста! What a block! Пхається вже на фланг, диви. Дивися! Сар, what a save! Я ще тут правим стіком трохи підіграв, але Сар все одно молодець. Неста. Прекрасно. Ага. Добре. Макманаман. Коротенький. Ще. І це перемога. Дуже гарний розіграш. І ми на чекпоінті. Прекрасно. На X2 заїхав на чекпоінт. Ото я спіймав втик.
Гол престижу для суперника. Дякую. Маємо унести 10 матчів, 1 асист. Та ти що? Сара 11 матчів. Як то так сталося, не знаю. Макманаман 5? 5. 1 гол, 3 асисти. Я не знаю, скільки цей Макманаман буде коштувати, але він нічогенький на м'ячі, правда, якось на базовому стилі зіграності йому краще гралося, мені здається, трохи, ніж на Хантері. Дивно. Там все-таки трохи база бустила по дриблінгу пару пунктів ще. Але він досить пластичний, бо моделька худенька і має золотий playstyle на Technical Z1, він дуже прикольно рухається. Ну, якщо комусь впаде, грати насправді можна. У мене просто, розумієте, Віні, Родріго і Беллінгем 3 в антреді, фантастична трійця. Тому їх розлучати змісту не буде. Родріго все-таки прикольніший трішечки дриблінг і удари. За 10 матчів з Нестою в мене не було ні разу, щоб я нарікав. В нього немає стільки плейстайлів, як у Ван Дейка. Ну і стати в нього шалені. По дефу все 99, він відчувається справді от таким от класним, еталонним. Дуже мені сподобався, і він ще може отримувати апи, і він може отримувати плейстайли. І свій новий плейстайл Неста щойно отримав. Мілан здобув перемогу в серії А, і що мені подобається, EA не дають якийсь рандомний плейстайл, який не стане в нагоді, а обирають серед тих, які справді хотіли би побачити ком'юніті. Неста отримав плейстайл на блоки. Ну, Вандерсар, до речі, мені що Вандерсар, що Шмейхель подобається. Сказати поки, що за 10 матчів один чи другий подобається більше, я не можу. Я хочу, щоб Сар отримав плейстайл на гру ногами. І мій Едвін Вандерсар також отримав новий плейстайл, це гра ногами, сейви ногами, і це справді круто. Ну а Макманаман поки залишається в моєму клубі. Місця в основі, напевно, для нього не буде, але й на СБЧ скидати не хочеться. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забувайте за вподобайку, а в коментарях напишіть, якого героя Ліги Чемпіонів спіймали ви. Якщо встигли зробити передзамовлення до якихось там 20-х чисел серпня, наскільки я пам'ятаю. Почуємось, побачимось, бережіть себе.